У четвірочок паж мечів. Паж мечів у нас це такий, знаєте, подозрительний день. Будете якось аналізувати, контролювати, не довіряти, перевіряти, моніторити, вивчати. От якось до тошності якоїсь. Ось такої прям до мілочей. Оце буде про вас. Якийсь такий день. А чого так? Знаєте, <laughs> показують, знаєте, мені каталоги різних супермаркетів, ну, ну, це мені показують тут, так? І наче от там, і ви от, <laughs> тут дешевші помідори, там дешевші огірки, да, там от, ну, якось отаке, понімаєте, наче от такою вивчать будете щось. Да, треба дійствувати, треба все повивчати, поробити для подальшої дії, щоб бути задоволеним своїми діями. Ну, от ви, ви його вивчите, ви його все проаналізуєте, задовольнитеся те, що вам потрібно, бо, бо повторюється це, і тоді почнете діяти. Да, на майбутнє, дія на майбутнє. Проаналізуєте, зробите для того, щоб, да, для того, щоб пере, щось поміняти, потратити, да, і отримати те, що ви хочете собі в руки. Да, оце буде про вас. Я ж кажу, мені показали картинку таку, що щось будете вивчати, де подешевше, де краще, і якось отаку, де, може, подарки купити. Ну, оце таке якесь по мілочам. Ну, ви будете таким якимсь, знаєте, таким дотошником, скрупульозним до кожної копійки, оце таке якесь буде. От, ну, треба все. Ну, це, може, і непогано, бо, ну, кажуть, для того, щоб бути багато людиною, багатим, багатою людиною, треба вміти контролювати свої розходи. Не, не, треба, не, не стільки треба багато заробляти, скільки треба ну, уменьшати розходи, щоб робити інвестиції правильні. Тому, може, це й дуже добре, що люд, є люд, ну, вміють люди, і ви, наприклад, вмієте це проконтролювати ваші розходи і вміти зекономити. Не той багатий, в кого багато грошей, як той, хто <laughs> без багать, без багато, без багатьох речей може обходитись. Так? У нас час дуже актуальний. Тому, мої дорогенькі четвірочки, такий мій прогноз для вас. Аналізуйте, контролюйте, <laughs> у вас все вийде. І підписуйтесь на мій канал, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!